Вітанечка, мої дорогенькі, з вами Дмитро. І нашкріб я ще три тисячі кристаликів. Ну, це ж, це щоб не альфи, то я б їх, звісно, і не нашкріб. Дуже альфи потрібні були. Е, дуже, дуже сильно вдячний вам за підписочки. Е, на кінець-то ця моя мрійка здійснилася. Тисячу підписників є. Е, будемо продовжувати далі. Будемо старатися якось, е, блін, з більшим ентузіазмом викладати відео. Я навіть е, це відеоділалку преміум купив, щоб покраще якість була, і може там якісь приколюхи, ну, але ще в процесі навчання, користування тими всіми преміум забаганками. Е, знаєте, я минулого разу от крутив, я дивився рекламу і згадав людину. Мені впала книжка «Тактик», тобто предмет переродження. І я згадав, колись давно мені якась людина казала, якщо тобі з реклами падає книжка, ой, не книжка, а предмет переродження, треба йти крутити. Нічого, каже, не чіпай, просто йди крути. І от я якось скористався тим е, лайфхаком, так сказати. Він, звісно, дуже тяжко якби робиться, бо тобі не завжди з реклами падає предмет переродження тоді, коли тобі потрібно. Бо це ж треба, щоб воно всі, зівпало з порталом, тим, що треба, щоб в тебе було за що крутити. А зараз ми ще перевіримо трошки іншу. Ми ось так ось. Все є, да. Ламаємо персонажика. Гуляй. Так, і вийшов у нас такий гарненький тамлінчик. А качати ми його вже будемо, напевно, оцими героями, які прокачані випадуть. Ну, після тої вдачі, що у мене була, то я вже не дуже <laughs> на щось розраховую, але давайте щось гарненьке виберемо. Ех, не знаю. Ось ця гарненька Роза де Фіо. Роза де Фіо. Так, е, я вас не обманюю. Бачите, дев'ятнадцять скриньок. Тобто в мене було всього дванадцять призивів. Причому два в перший день там щось було у мене брилянтів вісімсот. Я і крутнув.
Так, Синь Шань Зень. Шунь-сан. Поки що трієчки. Нічого цікавого, але корм. Аміоно, господі, я тебе триста років не бачив. А, цей показує, от такий болт тобі дадуть. Ага, нічого не дали. Ну і фіг з ним, що у нас тут? А? Ага. І тут нічого толкового. Тобто цей лайфхак не працює. По крайній мірі в мене. Е, добренько, дякую вам всім за увагу, вдалих призивів. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам!